Друзі, всім привіт! Багато хто з вас питав, яка ж вартість будівництва саме по матеріалах, по роботі. Давайте сьогодні подивимося по табличці. Сьогодні буде максимально корисне відео. Ми подивимось загальну вартість будівництва нашого будинку. Подивимось вартість будівництва без врахування ділянки і без роботи, суто за матеріали. Саме планування нашого будинку я вам показував в минулому відео. Нагадаю, якщо ви вперше на моєму каналі, це будинок з газоблоку, ширина стін чотириста міліметрів, одноповерховий, чотирьохскатний дах з мансардою функціональною, там можна ходити в повний зріст. Площа будинку сто двадцять метрів квадратних. Почали ми будувати в серпні дві тисячі двадцять третього року і закінчили в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Саме закінчили коробку і далі ми продовжили вже робити чистову стяжку, встановили забор, розвели воду, опалення, електрику, запустили взимку опалення і вже сушили наш будинок. Отже, давайте перейдемо до цифр і подивимось. Ось перед вами табличка. Одразу хочу звернути увагу, що у мене тут деякі пункти можуть повторюватись, тому що поступово вона наповнювалась, я вже не хотів переписувати деякі поля, так що як є, так є. Так, земельна ділянка. Ми придбали двадцять тисяч доларів, сім соток, оформлення ділянки п'ятсот п'ятдесят доларів. Топозйомка п'ятдесят чотири для отримання будівельного паспорту вона потрібна. До речі, на рахунок отримання дозвільних документів, будівельного паспорту, які у нас були проблеми з цим зв'язані, що ми більше року отримували будівельний паспорт, буде в наступному відео. Так, далі електрика п'ятнадцять кіловат нам обійшлося в тисяча чотириста сімдесят два долари. Щиток, це розеточка під лічильником, яку ми використовували для будівництва, вісімдесят п'ять, скважина дві тисячі доларів, це всякі дрібниці, бухти, сервітут, це дозвіл на проїзд до нашої земельної ділянки, бо там проїзд в приватній власності, це я теж в наступних відео розкажу. Коштував двісті вісімдесят доларів. Далі електрокоси, це щоб покосити, бо там було дуже у нас заросше. Вагончик тисяча сто двадцять доларів, доставка вісімдесят один, стільці, тачка, лопати, щебінь і всякі дрібниці. І всього це нам обійшлося в двадцять шість тисяч доларів. Тобто земельна ділянка і оці всі дрібниці це просто перед початком будівництва. Будувати ми ще не почали.
Далі переходимо до фундаменту. Одразу скажу, що фундамент нам робили родичі, дружини, брат зі своєю бригадою. Тому тут частково порахована ціна за роботу тільки підсобникам і майстрам, і двоє рідних людей нам, вони з нас гроші не взяли. Тому далі до того повернемось. Дивіться, по дрібниці ми це все ви бачите в таблиці, я не буду це перераховувати. Ось ескаватор, який нам копав траншею, матеріали, арматура чотириста чотирнадцять доларів. Щоб все розглянути більш детально, можете поставити на паузу і подивитись. Далі шланги, дрібниці, пісок. Ось пісок вісім тонн сто двадцять доларів, бетон бе двадцять п'ять, еф двісті від Ковальської, марка двісті п'ятдесят, двадцять вісім кубів по три тисячі сорок дев'ять гривень. Всього нам обійшлося в дві тисячі триста сім доларів. Це на е, фундамент, тобто дев'ять на п'ятнадцять метрів. Далі орендували ми е, насос для бетону, для того, щоб легко нам було заливати бетон і швидко. Далі зворотня засипка, екскаватор знову викликали, різні дрібниці. Утеплення фундаменту п'ятсот тридцять сім доларів, мастика, валіки, мембрани і так далі. І робота шістсот сімдесят п'ять доларів. Робота це тільки підсобникам, майстрам. Родичі з нас гроші не взяли, але сміливо можете до цієї суми з роботи додати від двох тисяч доларів і більше. дві-чотири тисячі доларів. Всього фундамент нам обійшовся разом з утепленням п'ять тисяч п'ятсот доларів. Далі на стіни я наймав е, теж бригаду. Хороша людина, дуже Сергій, дуже якісно нам побудував. Сергій цей канал дивиться. Сергію привіт, дякую за рівні стіни. Штукатуру, коли зайшли на роботу, були дуже здивовані. Сказали, що такі хати їм рідко попадаються. Е, так, газоблок нам обійшовся в п'ять тисяч сімсот доларів, доставка чотириста вісім, е, перенесення газоблоку вже в п'ятно фундаменту сто шість доларів ми кран наймали, пісок. Так, тут треба ставити на паузу, дивитись вам, я так все перераховувати не буду. Е, і за роботу ми заплатили це за кладку стін і за армопояс. Армопояс у нас є. Він з двох сторін закритий газоблоком сто міліметрів, тому на відео ви його не побачили. І вже хейтери мені написали, що у нас будинок розпадеться, бо нема армопоясу. Там армопояс є, капітальний. Сергій постарався. Дякую.
Ітого за роботу, за роботу і матеріали, викладка стін одинадцять тисяч сімсот доларів. Пішли далі. На дах до нас знову приїхали наші родичі. Е, і в роботу тут порахован буде і сам дах, і встановлення вікон, чорнова стяжка і розведення електрики. Отже, дерево три тисячі двісті доларів, доставка дерева чотириста вісім доларів, розвантаження і так далі. Тут логістика. Е, так, так, так. Е, вікна мансардні і сходи на дах вісімсот п'ятдесят доларів. Вогнебіозахист ми самі з дружиною обробляли, це чисто за матеріали, сто вісімдесят шість доларів, деревину обробляли. Так, снігозатримувачі вісімсот сорок п'ять доларів. Різні дрібниці, водостік вісімсот доларів. Робота чотири тисячі доларів. Але враховуючи, що нам робили і електрику, і вікна встановлювали, і стяжку чорнову робили, то можете сміливо ще додати сюди, я думаю, чотири тисячі доларів плюс. Далі, метал на дах німецький в бухтах дві тисячі п'ятсот доларів і мінвата утеплення перекриття дерев'яного вісімсот п'ять доларів. Всього дах нам обійшовся разом з роботою шістнадцять тисяч двісті десять доларів. Так, поїхали далі. Матеріали по електриці тисяча двісті доларів, чорнова стяжка матеріали п'ятсот п'ятдесят доларів, сантехніка, закладні, піна для вікон, вікна дві тисячі п'ятсот доларів. Чистова стяжка, ми наймали е, бригаду, дуже швидко зробили за один день сімсот двадцять сім доларів, єврозабор ззаду встановили шістсот дев'яносто вісім доларів. Септик три кільця, двохметрових, глибиною два метри, всього вісімнадцять кубів. Нам обійшлося все разом з роботою тисяча триста вісімдесят шість доларів. Сигналізація Ajax. У нас просто вкрали кабель, ми проклали електрику під землею кабель мідний, ввідний, у нас його викопали, вкрали, ми встановили сигналізацію. Після того за сигналізацію сімсот тридцять три долари, пінополістирол, тепла підлога шістсот п'ятдесят шість, душова система прихованого монтажу п'ятсот шістдесят доларів, трап, інсталяції та унітази. У нас дві інсталяції, один унітаз, один ми докупили тимчасовий шістсот тридцять доларів.
Інтернет завели. Далі робота майстра сантехніка з заведення води в будинок, розведення води по будинку, розведення опалення, повністю все-все-все-все. Зі встановленням бойлеру, котла нам обійшлось в тисяча чотириста сімдесят сім доларів. Це за роботу. Котел шістсот дев'яносто п'ять доларів, бойлер триста вісімдесят, матеріали на воду, опалення дві тисячі сімсот тридцять шість доларів. І далі дрібниці — це кладка плитки в котельні, там невеликі об'єми. І камін вісімсот п'ятдесят п'ять доларів. Отже, разом за все, разом з ділянкою ми витратили сімдесят шість тисяч вісімсот двадцять доларів. Може, у вас ділянка є, можливо, ваша ділянка буде коштувати три тисячі доларів. Я не знаю, давайте відмінусуємо цю цифру. Ціна без ділянки п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять доларів. Це за будинок разом з роботою. Ви скажете, добре, я буду будувати самостійно. Давайте порахуємо чисто матеріали і всі супутні витрати з логістики, доставки і все. Отже, нам це обійшлося в сорок п'ять тисяч п'ятсот двадцять доларів. Я не знаю людей, які кажуть, що вони будували, побудували недавно будинок за двадцять тисяч доларів. Я не розумію, як. Наче тут у нас всі основні витрати. Ми по мінімуму завжди знаходили ціни по матеріалах. У нас вийшла ціна сорок п'ять тисяч п'ятсот двадцять доларів. Це за роботу і логістику. Як побудуватись за двадцять тисяч доларів, я не розумію. Е, так, можливо, зекономити, побудувати двохповерховий будинок. Ви е, зекономите на фундаменті, у вас буде в два рази менший фундамент. Е, ви зекономите на даху, в два рази менше буде площа даху. Але там свої витрати, це сходи, армопояс другий, ну, не знаю, свої теж витрати є. Отже, що ви скажете з цього приводу, що ви думаєте, чи корисне було вам це відео? Подивіться також мої попередні відео про планування нашого будинку, якщо ви на цьому каналі вперше. І взагалі підписуйтесь на канал, тут багато чого цікавого. В наступних відео я розкажу про дозвільну документацію, як ми отримали будівельний паспорт, хоча чекали півтора року на його отримання. І також розкажу в наступних відео про локацію. Отже, дякую за перегляд, всім па-па, па-па!